Нашо нам фавела, у нас тут своя забава. Ми крутим хороводи, крутим Iвана Купала, Iвана Купала, Iвана Купала, глянь, якого ублюдка ти собі нагадала. Біч я рішучий, як Тоні Монтана, реп читати лише моя справа. Сужений, ряжений, на сотню заряжений, кристально чистий, я виліз зі скважини. Реперки як моби, ми їх роздамажили, сверхсильний, свегом уповноважений, кавуни зважені, кладу їх на важелі. Наш ринок мусора, тут гості не бажані, розвантажені, розтаможені, доходи в цій країні на ноль помножені. Крутим, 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 крутим. Крутим хороводи, крутим Iвана Купала, глянь, якого ублюдка ти собі нагадала. Крутим хороводи, крутим Iвана Купала, мій флоу солодкий, наче яблуневий спас. Біч бери, бери цей мед і його на хліб намаж. Я даю вам ціле свято, я даю вам літній джаз. Пригай через цей вогонь, наче як в останній раз. Ти пускаєш вінки по воді, я біля ставка б'юсь, як Мухаммед Алі. На природі вас з'їдять комарі, мене не кусають, андеграунд в крові. Don't push the horse, мої коні впереді, чистокровні, ми жарим м'ясо на вогні. Хто тут мій хоумі, хто тут на дні? Фурор, фурор, і ми возим по біті. Нашо нам фавела, у нас тут своя забава. Ми крутим хороводи, крутим Iвана Купала. Нашо нам фавела, у нас тут своя забава. Ми крутим хороводи, крутим Iвана Купала.